Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – неправильні дієслова. Повторюйте їх за мною. Be, was, were. Бути, був. Bring, brought. Приносити, приніс. Buy, bought. Купувати, купив. Drink, drank. Пити, пив. Eat, ate. Їсти, з'їв. Have, had. Мати, мав. Give, gave. Давати, дав. Go, went. Йти, пішов. Know, knew. Знати, знав. Put, put. Класти, поклав. Read, read. Читати, прочитав. Say, said. Казати, сказав. See, saw. Бачити, побачив. Take, took. Брати, взяв. Think, thought. Думати, подумав. На сьогодні все. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.